Володимир Зеленський після активізації росіян на кордоні із Харківщиною повідомив, що Україна перекине додаткові сили на харківські напрямки. Також у соцмережах з'явилося фото з новими російськими символами. Ймовірно, окупанти почали наносити на свою техніку нове тактичне маркування, яке вирізнятиме наступ саме на Харківщину. У Генштабі повідомили, що за минулу добу артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали 30 населених пунктів Харківщини. Шестеро поранених, три людини загинуло. Внаслідок серії масованих обстрілів міста Вовчанськ з різного виду озброєння пошкоджені десятки приватних будинків. Повідомляється, що за минулу добу з Харківської області було евакуйовано майже 2000 осіб.
Вночі літаки скидували бомбу по місту. Дуже багато, прямо небо, зривалося небо, казалося. Дуже було страшно, гучно.
Уже страшно, очень страшно. И внуки, дети, жизнь. Не хочется выезжать, мне це точно.
Воїни підрозділу «Гострі картузи» стверджують, що росіяни зайняли декілька сіл, які знаходилися майже на кордоні Харківщини і були важкими для утримання. Але лінію оборони не прорвано. За їхніми словами, зараз бої значно менш активні, ніж учора. Ситуація повністю стабілізована.
Шановні українці, харків'яни, всім доброго та бадьорого українського ранку. Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче насипає русні, яка намагалася атакувати вчора зранку. Тож, друзі, від гострих картузів передаємо всім, всім вітання. Все буде Україна, і орків близько до Харкова ми не підпустимо. На жаль, вони зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні. Тобто їхній успіх єдине лежати під розбитою бехою і димітися.
Харківщина. Російські війська сьогодні спробували розширити операції проти України. Ми розуміємо обсяг сил окупанта, бачимо його задум. Наші воїни, наша артилерія, наші дрони дають відповідь окупанту. Я вдячний кожному нашому солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які саме так захищають наші позиції, як потрібно. Додаємо наших сил на харківські напрямки і по лінії нашого державного кордону, і по всій лінії фронту ми будемо незмінно знищувати окупанта саме так. Саме так, щоб зірвати будь-які російські наступальні наміри. Сьогодні мені і вранці, і ввечері доповідав головком, постійно на зв'язку із міністром оборони, все необхідне для захисту.
Для захисту наших позицій забезпечуємо. Все залежить від стійкості наших воїнів. І кожен, хто тримає позиції зараз, зберігає позиції всієї України. Важливо, щоб партнери підтримували наших воїнів і українську стійкість вчасним постачанням. Дійсно вчасним.
Наступ РФ біля міста Вовчанськ Харківської області, що відомо наразі. Окупанти напередодні здійснили спробу штурму на Вовчанському напрямку, повідомило Міноборони України. У Харківську область направляли резервні підрозділи Сил оборони. Зараз тривають бої різної інтенсивності. ЗСУ утримують позиції. Аналітики Deep State також повідомили, що в районі Харківщини почалася активізація з боку ворога. РФ пробує заходити і закріплюватися у низці населених пунктів уздовж кордону, зокрема у селах Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Президент України Володимир Зеленський заявив, що сили оборони знали про плани ворога, тому зустріли російський штурм вогнем. Нагадаю, напередодні Зеленський підтвердив, що російські війська розпочали нову хвилю наступальних дій на Харківському напрямку.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем. І з того, що мені відомо, на сьому ранку, десь сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем ворога.